Телемарафон «Єдині новини» та «Фрідом» зжеруть з державного бюджету 2 мільярди гривень в цьому 25-му році. Чиновники знову зливають гроші з державного бюджету. Державне підприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України» уклало 4 угоди з телеканалами на створення контенту для марафону «Єдині новини UA разом» в 25-му році на суму 738 мільйонів гривень. Водночас, враховуючи видатки на телемарафон «Фрідом», а я сподіваюся, ви знаєте, що це таке. «Фрідом» – це телемарафон, який ведеться російською мовою на російськомовну аудиторію. То якщо взяти «Єдині новини» і «Фрідом», з державного бюджету на це закладено більше 2 мільярдів гривень. Ви тільки уявіть цю суму – 2 мільярди гривень, на які можна було купити дронів, чого завгодно для фронту. А ми вкладаємось в «Єдині новини». Причому, дивіться статистику, станом на листопад 2024 року про телемарафон «Єдині новини» в Україні знали 86% українців, а з них дивилися цей телемарафон тільки 47. Тобто половина з тих, хто знає, взагалі його не дивиться. Чи довіряють йому? Достовірність інформації, яку транслюють «Єдині новини», визнають лише 37 респондентів з тих, хто знає взагалі про існування цього телемарафону. І причиною недовіри є те, що люди кажуть, інформація подається однобічно, уникають критики, уникають подачі з різних точок зору. І оперативність, ну, не завжди така, що прям оперативна. Я вважаю, що це дурня, що ми такі шалені гроші віддаємо на телемарафон, який дивиться плюс-мінус третина населення. Чи дивитесь ви телевізор і «Єдиний марафон»? Пишіть в коментарях.